Хочу подивитися, що коїться з моїми квітами, які ще не прибрали, і як почали квітнути мої хризантеми. І будемо садити разом хурму у затишку за будинком. Ще квітне у мене петунія. Був досить таки великий вазон, землі вистачило, бачите, квітне не пропало. Ось така хризантема наростає. Ця літня теж гарно квітне. Залишені жоржини підмерзли, зараз я їх приберу. Ось там. Це китайська айстра. Гарний такий бордюр. І якийсь собі падалішній томат теж врятувався від морозу. Дивіться, яку ми купили хурму. Це у нас Роман Кош з плодами. Ми їх знімемо, відправимо до морозильної камери і через пару днів з'їмо. Потім подивимося, які у нас саджанці. Черенкувала витку троянду, сусідки брала з весни. Я думала, що вона не прийнялась. Дивіться, за дві неділі пішла у ґрунті волога, похолодало і як вона гарно наросла. Так що будемо на наступний рік уже з трояндою. Закрию і так залишу її. Хризантеми всі у бутонах високі, не вистачило їм чогось, мабуть, часу, але погода в нас ще гарна, так що я думаю, що ми будемо насолоджуватися цвітом. Ця у минулому році раніше у нас квітла, може, потрібно би було б її пропасинкувати, але я не буду добиватися великої квітки, буду просто насолоджуватися її цвітінням. Бачите, навіть віджив у мене, віджили ротики садові і цвітуть. Кермек ще, бачу, не зовсім змерз, і десь за вітром чорнобривці є.
Юка ожила і почала жити новим життям. Дивіться, яка гарна. Мультифлора у мене не доглянута. Її не вистачило ні низьких температур, ні вологи. О, це, мабуть, мінус мені, але не пропала. Будемо старатися і будемо добиватися на наступний рік кращих результатів. Трошечки передивились уже свої можливості і потреби, так що перепрофілюємося. Ну і красуні мої жоржини в цьому році не лише мене підвели, а усіх похвалитися ніхто не може їхньою красою. Буду викопувати, навіть не буду підписувати, тому що в мене їх народило мало. Буду висаджувати на наступний рік усі. І не знаю, як у вас. Бачила у місті на клумбах хризантеми квітнуть, рясно-рясно в Закарпатті квітнуть, рясно-рясно. У мене вони на протязі від Дністра і ще не квітнуть, не квітнуть. Але нічого. Нам трошки ківі підірвали, але було вже темно, щось не побачили, залишили, бачу, є підморожене, а є за листочком нормальним. Ми сьогодні його чи не, не будемо зривати. Листя ще на ліані зелене, ну, хай ще висить. Вже будемо спостерігати, коли його зняти. Ось така у нас проблемна. Тут земля, глейка. Сережа трошки її повиносить, бо ну дуже глейка. Буде копати яму сімдесят на сімдесят на сімдесят. Ширина, довжина і глибина. Майже куб землі буде витягувати. Ой, цибулька красуня, можна вже рвати до салату. Подивіться, яка зелень. І щавель, і петрушка насіялася. О, дуже гарно.
І кріп по городі. Що не кажіть, де б ти не був, де б тобі не було добре, а дома найкраще. Ходжу по землі і дихається легше, і розум світлий. Так, це салат насіявся. Роботи море, не початий край. Так що ми до роботи, покажу, яка в нас намалюється, е, який садочок хурмовий намалюється у нас. Посадкові ями засипали таким жирненьким перегноєм відра, мабуть, по чотири. Всипали, зараз зальємо водичкою, щоб воно трошки втрамбувалося, вляглося. У нас саджанці двохрічка, подивіться, яка корнева система велика. Підщепа віргінська хурма. Це, мабуть, я так розумію, вона якби дичка. Бачите, яка сильна коренева система. Так що треба ямку готувати немаленьку. Після перегною присипати сантиметрів десять ґрунтом, щоб коріння не торкалося перегною, щоб вони не опалювалися. Вони по-любому ніжні. Так що присипаємо землею і вже далі будемо перемішувати землю з перегноєм. двадцять літрів води пішло вже. Його не треба дуже багато.
Ні, ні, ще. Ще, ще, ще разок.
Хватить.
Так, суперфосфат пішов для спокою душі. Засипали просто родючим ґрунтом. І щоб не торкалося перегній ні коріння, ні стовбура, ми зараз його вже в кінці присипемо.
Маєш тут до гори підтягнути ще трошки, да?
Ну так, мені здається, що прививка трошки якби відти з горбочка.
Нижче
Ага, а ти підтягнеш зараз його, сип перегній і тоді підтягнеш. Будеш, подивись, який тут у нас черв'ячник, бачиш? Каліфорнійські червоненькі.
Я от не знаю. Вона, може, вона не надо прививку аж дуже високо. О, бачиш?
Ні, ну то а
Заборозняк.
розвести актари і полити.
А черв'ячки вон скільки.
А ті повмирають? Чи ті не помирають червоні?
Які? Не знаю.
Ні, ну я не думаю, що там є. Ти сипав, нема багато.
Так.
Трошки відгорни перегній від стовбура.
Та це он, це ж сухий перегній, це що, мокрий перегній? Є.
То нічого страшного, да?
Та я думаю, конечно, ні.
А там трошки йде під горбочок.
Що думаєш, треба? Думаєш, треба тягнути його ж тако? Я думаю, не треба. Воно що, боїться при... присипане бути прививка?
Я не знаю.
Я не думаю, що він боїться.
Все, тоді хай залишається, льємо воду і присипаємо землею. Нарешті здійснилася мрія мого чоловіка. Він уже кілька років поспіль мріяв про хурму. Перешерстив весь інтернет. Він не міг підібрати ніяк, яку йому купити. Але коли побачив вживу сад, різні сорти, і теж вагався, не міг визначитися. Ось це в нас Роман Кош. Дивіться, яка красуня. Ось таку ми зараз її зірвемо, відправимо до морозильної камери.
Коли уже життя йде туди на захід, чогось хочеться облегчити собі працю свою, і чогось хочеться, чогось хочеться і гарного, і корисного. Ми побачили, у Закарпатті люди вирощують бамбук. І ми попросили в цього господаря, щоби нам теж відкопав. Не знаю, його є кілька сортів. Він нам викопав, який у нього був. Ось такий ми зараз його будемо теж садити. Дивилася в інтернеті, огороджують, щоб він трошки агресивна рослина росте, швиденько розмножується. Так що ми його зараз посадимо, загородимо е, шиною, щоб не розповзався. Це ж все, що ми сьогодні встигнемо. У нас на цій ділянці колись був ярок, земля завозна, порівняно з іншою така рихла, чорна. Так що якраз для бамбука, бо бамбук не любить такі щільні ґрунти.
Міряємо, да? Давай. Так буде, наверное.
Буде добре, да. Ні-ні, давай, ти його викладай і присипай.
Так, що тут у нас є? Це у нас є таке.
І все.
Це все?
Да, три.
Я думав, що тут більше.
Там більше як достатньо.
Чекай, ж там щось корінь.
Горіх.
А ну-ка.
Хорошо.
Це ще присипаємо землею і вже не будемо ходити в ліс по дрова, щоб підв'язати помідори. Будемо бамбуковими палками підв'язати.
Може, трошки перегною?
Трошки перегною.
Перегною присипати тоді землю е, і полити хорошо.
Угу. І збоку засипати, що несеш.
Зараз, зараз я перенесу перегній.
І вже відро води візьми. Ось так ми загородили бамбук. Я читала, що він навіть не росте, якщо втоптана рядом стежка, і він в тверді ґрунти не проростає. Але ми бачили на Закарпатті, роблять люди огорожі з бамбука, то росте він попри дорогу. Теж гарний, високий, зелень. Я не знаю, чи наш буде жовтіти, чи буде вічно зелений. Побачимо, не знаю, який сорт, але спробуємо виростити бамбук і на Буковині. Ну що, Сережа докопує, у нас ще грандіозні плани до вечора. Так що на цьому, мабуть, друзі, буду вам казати до побачення. Хай наші посадки ростуть і радують нас урожаєм. А ви спостерігайте разом з нами. Я так думаю, що на Буковині виростемо гарну хурму, буде бамбук, клімат міняється, а в суботу будемо садити інжир. Усім дякую, що були зі мною, за перегляди, лайки, коментарі. До зустрічі в наступному відео. Усім мирного неба, здоров'я і всього найкращого. До зустрічі!